Так, світлодіодні прожектори на 500 чесних ватт. Постійний струм живляться. Зараз під'єднано 24 вольта. Від них кожен 100 Вт. Світить. Ще встановлені лінзи фокусуючі, якісні, скляні, великі. Блок живлення, значить, живиться все від 220 вольт. От звичайна розетка, то довгий кабель іде на блок живлення, який робить з 220 вольт перемінної напруги. Робить на виході 24 вольта постійного струму. І можна регулювати більше-менше по напрузі, по току. Ток величезний видає цей блок. І от зараз все працює, як виставлено 500 Вт. Можна збільшувати потужність кожного світлодіода, зменшувати. От є потенціометри. От, крутілки якісні, великі. Все новесеньке, нове. Світлодіоди тайванські, не Китай дешевий. Самі дорожчі тайванські, якісні. Більше 100 Вт можуть світити, але щоб дуже довго служили, краще 100 Вт виставляти і не більше. От, виходить, скільки там? 4 ампера при 24 вольтах на кожен. Так вони служать довго. Хоча можна зробити більше, будуть яскравіше світити, можна менше, регулювати до нуля прям. Ось так. Кабеля всі дуже товсті, мідні, багатожильні, з чистої міді, якісні, не Китай, там де сталь просто зверху покрита одним мікроном міді. Тут справжня мідь. І витримує це все реальних 500 Вт. Це 20 ампер при 24 вольтах. Приблизно. По-моєму. Так. Ну, все. Ще покажу. Отак, бачите, як добре лінзи фокусують, повністю заливаються жовтим. І радіатори. Чистий алюміній, потужний, товстий, легкий і відводить тепло. Можуть працювати цілодобово. От, ближче. Все надійно зроблено.
Можна зняти лінзи, тоді буде не сфокусоване, буде розсіяне світло, а з лінзами б'є дуже далеко дальнобойність. От, пучки світла. Ну все. Всім до нових зустрічей. Можу окремо продати, кому цікаво, пишіть один, другий або цих три одночасно. Можна їх ще розпилити, буде 5 штук. Можна зібрати в рамку довгу, або 5 штук в довжину, або ці зверху ось так поставити пірамідку і на автомобіль зверху, як прожектори вмикати. Від автомобільного акумулятора супер працює. Також є ще окремий ось такий портативний, з труби звичайної, тут ручка зроблена, дверна металева, регулятор, от потенціометр, освітлення сильніше, слабше. Козирьок такий, щоб верх не било і в очі донизу, от він знімається. От, тут такий самий на 100 Вт світлодіод, радіатор і ззаді ще кулер охолодження, тому що радіатор менший, все це компактне, плати все там всередині, кулер і виведені проводи на 12 вольт під'єднується до акумуляторів, можна 18650 декілька штук, щоб 12 вольт було. І працює від 12 вольт будь-якої батареї, чи від квадрокоптерів батареї, будь-яку сюди батарейку, будь-який акумулятор або батарею поставити, від 12 вольт буде працювати, переносний, компактний, ось такий. І також можна під'єднувати від автомобільного акумулятора до автомобіля, в прикурювач і так далі. Ну, все. Кому потрібно, звертайтесь. Все показав. Всім до нових зустрічей.